Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр України. Вітаю вас, пані Ірино, на Буковині. Власне, знаю, що в Чернівцях ви взяли участь у форумі «Життя громад в умовах війни». Розкажіть, будь ласка, про мету форуму і, власне, про що говорили?
Власне, наша мета – життя громад в умовах війни. Ми, як центральний уряд, як органи регіональної влади і як органи місцевого самоврядування повинні мати постійну комунікацію. І це не лише комунікація у вигляді постанов, законодавчих ініціатив, які спускаються зверху донизу і є обов'язковими до виконання. Це комунікація, яка формується чесною, щирою розмовою, часто критичною, але об'єктивною. І от саме тому ми вчора зібралися у Чернівцях, за що дуже дякуємо чернівчанам, гостинній громаді, гостинній ОВА, які зібрали усіх, від президента до міського чи селищного голови, зібрались за круглим столом, обговорювали питання енергетики, ви знаєте, безпеки. Наша панель була саме політика героїв, політика меморізації. Ми розуміємо, наскільки важливо підтримувати ветеранів, членів їх сімей і ВПО, звичайно, це теж мій профіль. Тим всім ми вчора займались і обговорювали.
Власне, найбільше, напевне, буковинців, як і українців, цікавить питання мобілізації. То як ви бачите, в чому бачите виклики для регіональних і місцевих рад щодо цього? І, власне, як уряд міг би допомогти покращити цю ситуацію?
Дивіться, коли ми кажемо про мобілізацію, це дійсно гостре таке актуальне питання для нас, для суспільства, для держави. Тут, як на мене, важливі два слова, так, коли ми кажемо про мобілізацію. Мобілізація повинна бути, але вона повинна бути справедливою. І от як забезпечити справедливість у підходах, це і була тема вчорашнього нашого такого широкого форуму, коли пан Павлюк, генерал, який відповідає за ТЦК, так, який є командувачем сухопутних військ у Збройних силах, який за цей напрямок відповідає, власне, я покликаюсь на його слова, сказав: нам потрібно більше комунікації. Ми дійсно не допрацьовуємо з комунікацією. Коли громади, коли лідери думок, коли журналістська спільнота, коли всі ми разом задаємо питання, чуємо на них відповіді і формуємо так середовище, в якому такі відповіді народжуються. Не може бути мобілізація справою лише військових або мобілізація справою лише цивільних. Ми маємо об'єднати наші зусилля, і тоді все вдасться.
В чому основні от виклики саме для місцевих і регіональних рад? Адже ми розуміємо, що мобілізація, так як ви сказали, що це не питання виключно військових, і в нас досить часто, зокрема і в нашому регіоні, саме кажуть, що от ТЦК погане, бо вони здійснюють мобілізацію. Але це, напевно, така загальна відповідальність за те, як відбувається мобілізація.
Ви дуже правильно кажете, це наша загальна відповідальність. От, до прикладу, сьогодні я в стінах Чернівецької ОВА проводила координаційний центр, так? І засідання такого центру полягали, власне, і політика мобілізаційна, місцева і регіональна. Власне, виступав представник ТЦК, обласного ТЦК Чернівецького. Я слухала його дуже уважно. І я чула ці тези, які він, власне, висловлював. Вони стосувалися абсолютно життєвих питань, питань поваги до наших ветеранів. Коли, як правильно кажуть і громади, і, власне, вони підтверджували слова представника ТЦК, коли приходить ветеран або його член родини, так, мама, дружина чи донька, приходить до прикладу в громаду або в ТЦК та СП за якоюсь довідкою, за посвідченням, за всім тим, що зараз так важко, так, отримують люди. І не відчувають оцієї поваги, бо повага в діях, так, коли вони не відчувають, що вони потрібні, коли, до прикладу, ветеран, який, на жаль, так, втратив ногу або отримав поранення, важке поранення, потім не потрібен, коли його виносять за дужки і бувають випадки взагалі, так, не звертають увагу, я маю на увазі органи державної влади чи міської, будемо відверті, то, звичайно, це впливає на мобілізацію, бо все починається з мотивації. Людина розуміє, що вона робить, ми ж всі свідомі люди, так? І ми ще й такий народ, що нас важко щось змусити робити. Ми свободолюбиві, ми знаємо собі ціну, поважаємо себе і прагнемо, щоб поважали нас так, як ми поважаємо інших. Отже, тут потрібна чесна розмова. І от саме тому ми їдемо в регіони, я, зокрема, спілкуюся з ТЦК, спілкуюся з громадами, щоб почути ці наріжні камені проблем, а їх дуже багато, так? Бо є завжди першопричина. Що не працює? Чому військова частина, як ми сьогодні, наприклад, обговорювали, не надає необхідну довідку, наприклад, форми Н6? Чому мама або дружина мусить видзвонювати, шукати і ледь не в суд іти подавати, щоб домогтися свого законного права на пільгу? До прикладу, так? Чому тільки адвокатський запит може допомогти, щоб ті, хто повинні видавати довідку, видавали таку довідку? І от якщо ми ці питання почнемо врегульовувати, але дійсно серйозно, знаєте так, серйозно, тверезо підійти, побачити, що і мобілізація покращиться, і люди почнуть розуміти, для чого вони на сьогодні повинні це робити. Мобілізація мусить бути, бо війна триває, і ви бачите, що робить ворог. Тому це справа нашого всього народу. Не може бути, що хлопці наші на нулі, в окопах, без ротації, без демобілізації, 3 роки, скільки ще?
Ми мусимо дати ці відповіді.
Ви зачепили тему, зокрема, і ветеранської політики, і знаю, що, власне, вона набирає все більшого і більшого масштабу, оскільки військових, наших ветеранів, які брали участь у бойових діях, стає все більше і більше у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Власне, яка ситуація зараз щодо участі у цьому місцевих громад?
Мені відомо, і я дуже хочу подякувати, що у травні в Чернівцях відкриють ветеран-хаб. Тобто це буде центр ветеранський, так? Оце ком'юніті, про які вчора говорили ветерани, власне, які демобілізувались, які на сьогодні є стрижневими, так, от такими лідерами у своїх міні-суспільствах чи міні-соціумах, яких вони створили. Їм дуже важливо, щоб вони були рівний рівному, щоб вони розуміли, розмовляли однією зрозумілою їм мовою. Їм дуже важливо це створити. А якщо навіть не створити, то не заважати це зробити. Так? Вони й кажуть, ми самі все зробимо, ми вміємо, ми знаємо, ми вмотивовані. Дайте нам трішки поштовх, елементарно допоможіть, і робота піде. Також мені відомо, що до кінця 2024 року на Чернівеччині загалом повинно відкритись 8 таких ветеранських хабів. Є програма ПРООН, яка це допомагає робити, є МОМівські програми, тобто міжнародна підтримка, але найголовніше – це воля громади, приміщення, так, елементарні речі, тобто навіть мебель, навіть якісь програми підтримки. Це все елементарно, здавалось би, але необхідно настільки, щоб люди, які це роблять з душею, так, а це, як правило, люди, які вмотивовані особисто, так, відчували, ми не самі, ми не мусимо принижуватись, ми не мусимо ходити і щось випрошувати. До нас ідуть і нам допомагають. Найбільше, як на мене, так, зараз важливо не допустити, щоб ветеранська політика зводилась до соціальних виплат, до пільг, бо це якраз не про соціальні виплати.
Звичайно.
Це зовсім різне. І, до речі, хочу відзначити Чернівеччину, бо якраз тут на рівні області прийнято рішення і створено управління у справах ветеранів, окремий структурний підрозділ. Працює 17 людей, з них майже половина – це рівний рівному ветерани, які ж служили, воювали і самі знають, що треба. Вони мають чітке розуміння задач, завдань і результатів. Це дуже важливо. Тобто є ті, хто займаються ВПО, але є ті, хто займаються ветеранами. Це дуже правильно побудована вертикаль управління.
Ось такий ветеран-хаб, про який ви говорите, що невдовзі відкриється на Буковині. Власне, він перший на території України, чи є вже успішні кейси саме ось такої співпраці?
Є дуже багато. Вчора Андрій Садовий, Ми зупинити його не могли на панелі, як він розповідав, і це було видно, як людина живе цим, так, як йому це цікаво. Він привіз керівника такого ветеран-хабу, пана Андрія, який потім виступив і захопив мене і всіх слухачів, власне, своєю такою енергетикою. Він каже, я тільки демобілізувався буквально з-під Бахмута 2 місяці тому. Я відразу прийшов, він по пораненню, і відразу прийшов в громаду, і вже очолює хаб, і вже ці всі ком'юніті у Львові це розвинено дуже, в інших містах розвивається, тобто в Києві є, ну очевидно, де б ще, якби не в Києві, так? Але треба швидше, треба більше динаміки, більше динаміки.
Здавалось би, треба на вчора, умовно.
Так, це все мало бути на вчора.
Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, їх у Чернівцях досить багато і досить багато різних ініціатив щодо допомоги і підтримки їх впроваджується. Чи є ініціативи, які працюють щодо внутрішньо переміщених осіб на Буковині, які б можна було поширити загалом на Україну?
Є, наприклад, проект будівництва житлових будинків. ОВА Чернівецька підписала, власне, меморандум про співпрацю, і в Хотині, і в Чернівцях будуть побудовані багатоквартирні будинки. Це дуже добре, тому що це питання 10 мільйонів доларів. Це великі гроші для бюджетів, так? І тому, коли знаходять отакі міжнародні донорські кошти, я завжди дякую, бо розумію, наскільки нам це важливо, так? Проявити лідерство, проявити інституційну спроможність, тому що це потрібно підготувати документи, земельну ділянку, ви ж знаєте, нам треба цих всіх погоджень купа, це все страшна справа, я кажу, так? Але ті, хто беруться, ті громади, які беруть на себе таку відповідальність, вони зрештою отримують результат. І повагу від своєї власної громади, і повагу серед міжнародних партнерів, бо якщо ти показав на одному проєкті, як ти це вмієш робити, для тебе не буде складати проблеми, наступні гранти отримати, наступні проєкти підписати.
Для ВПО насправді є найбільшою проблемою, от коли вони приїжджають у різні регіони, зокрема там обирають Буковину за рахунок того, що по своєму географічному розміщенні ми є таким безпечним регіоном, і незважаючи там на якісь атаки, ми залишаємося найбезпечнішим регіоном. І найбільшою проблемою є проблема житла. А ви сказали про те, що там міжнародні якісь організації фінансують проекти. Що стосується урядових програм, а що по цьому робиться, які кроки для того, щоб українці дійсно відчували себе в безпеці, мали дах над головою і розуміли, що вони цій державі потрібні?
Крім програм відновлення, бо вони тільки починають, тобто сертифікати, ви знаєте, так, які отримують люди, які зруйновані або пошкоджене житло. Крім програми «Є оселя». Я, до речі, скажімо так, бачу недоліки цієї програми, бо ми порахували, скільки саме ВПО скористалося цим інструментом, і бачимо, що воно не є популярне серед ВПО. Ну, 117 кредитів за цілий рік – це мало. Але ми потім зазирнули в глибину і побачили, що 7% річних і мінімум 20%, навпаки, 7% да, річних і 20 і більше відсотків першого внеску люди не мають таких грошей. І це не пільга, так? Це не є щось пільгове. Це нормальні, звичайні комерційні умови, і люди таких грошей не мають. І це вже півсправи. Коли ми бачимо діагноз, так, ми його встановили. Тобто ми розуміємо, що є оселя, це не проект для ВПО. Він працює для військових, він працює для будівельних компаній, бо в тому й було так, зацікавлення саме будівельних компаній, щоб давати первинне житло, так, в кредит. Тобто тут інша мета, і це треба визнати, і це нічого тут немає. Тепер йдемо далі, що ж є, якщо є оселя не працює. До прикладу, є наш проект з німецьким урядом, він є револьверним, це проект про кредит 3% річних і 6% першого внеску. Ну, 3% це вже нормально. Ми дивилися, там близько 10 тисяч гривень щомісячного внеску. Це може собі дозволити сім'я внутрішньо переміщених осіб, яка працює, так, бо там обов'язкова форма – це працююча сім'я, або є ФОПом, або є на державній службі. Це дійсно проект, який працює, але це лише 17 мільйонів євро на цей рік. Ми порахували, це 460 кредитів цього року. Загалом це 2000 кредитів, які ми за період дії цього проекту вже надали людям. Нам треба більше грошей. Якщо це працюючий проект, то давайте зосередимося. Якщо вже все пройшло і люди, 35 тисяч стоїть на черзі, чекає, коли рандомно може їм пощастить під такі пільгові умови отримати кредит. То от наше завдання зараз знайти гроші, переконати міжнародників, а зрештою, якщо ні, то навіть державний бюджет переконати, вкладати туди, де працює.
От ви сказали про 10 тисяч гривень щомісячно, це умовна оренда житла, так?
Оренда, в тому й суть.
Так.
Люди зараз платять оренду 10 тисяч, 9, 12.
Да. А можна мати своє за це.
Так. І ще й можна вторинний ринок, не тільки первинка, бо це важко. Дорого, первинний, зрозуміло, що дорого. На вторинному ринку легше це зробити. І це дозволяє наш проект.
Ви сказали про 35 тисяч, які стоять на черзі через брак коштів на цю програму, чи, можливо, там якийсь специфічний відбір тих, хто має першочергове право на проходження?
А там немає першочергового права, бо це рендомно.
Ага.
Є навіть в прямому ефірі вибір, так? Тобто це відбувається в прямому ефірі. Німецький уряд контролює цей процес. До речі, ми зараз проходимо міжнародний аудит. Це вперше, коли така програма проходить міжнародний аудит. І на сьогодні тут питання лише в коштах. Буде більше коштів, більше людей зможе отримати.
Яке ваше особисте бачення щодо політики працевлаштування ВПО? От ви сказали про те, що кредит на житло можуть отримати за ось цією програмою виключно працюючі внутрішньо переміщені особи. От як би це мало бути, аби вони хотіли залишатися в регіонах, аби хотіли тут знаходити собі роботу, а не думали про те, або як виїхати за кордон в пошуках чогось кращого, або як повернутися до себе, хай в небезпечні умови, але там, де я мав роботу.
Пані Антоніно, я хочу вас спитати, от за вашими відчуттями, на Чернівеччині більше вакансій чи більше попиту на робочі місця? От що?
У нас більше вакансій.
Правда?
Так.
І я приїжджаю на Львівщину, так само кажуть, що в нас на одного працюючого 3 вакансії, тобто на одного кандидата, так? Я їду на Івано-Франківщину, мені кажуть, ми провели вже ледь не 40 ярмарків вакансій, так? І робимо, і ходимо, і по МТП, і запрошуємо, і даємо немалу заробітну плату, і дозволяємо там по-різному і співфінансування, і ваучери, і які тільки інструменти не шукаємо, але вакансій все одно більше. То в мене теж питання до наших внутрішньо переміщених осіб. Давайте більш інтенсивніше шукати роботу, яка підходить. Я хочу привести приклад, бо я їхала до вас на ефір і перед тим відвідувала кафе наших внутрішньо переміщених осіб, називається «Ультрабабуся». Чи ви знаєте його?
Угу.
Знаєте?
Так, так.
На вулиці Кобилянської, якщо я не помиляюсь, так?
Так.
Це сім'я чи родина зі Слов'янська, які переїхали сюди, відкрили прекрасне, таке гарненьке, невелике, але дуже затишне кафе.
Затишно.
І я бачу, наскільки в них горять очі. Вони працюють з дітьми, так? Вони роблять майстер-класи, вони звертаються по гранти, отримали, до речі, грант від уряду України. Є у нас власна справа, так, програма 250 тисяч, вони її отримали.
Угу.
Далі звернулись зараз до фондів і їм дають кошти на проведення майстер-класів оздоровлення в рамках оздоровлення діток, в тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб. Там пані Ірина, шеф-кухар, робить майстер-клас щодо випічки, тортів, і от вона це розказує, і для неї це так важливо. Так? Я, до речі, користуючись нагодою, запрошую всіх в це кафе. Я сьогодні особисто була, куштувала. Будь ласка, заходіть, пані Ірина дуже чекає, вони дуже розраховують на підтримку містян, які можуть стати просто гарними клієнтами цього закладу. Бачите, вони не просяться, вони не стоять в чергах і не вимагають, вони самі прагнуть. І, звичайно, хочеться допомогти, зробити все, щоб дійсно вони відчували, що вони не самі.
Вони трішки скаржилися, що десь місцева влада не дуже їм особисто допомогла, хоча, як ви бачите, уряд надав такий інструмент, 250 тисяч вони отримали, то я прошу міську владу Чернівців, зайдіть до пані Ірини, зайдіть в ультрабабусю, запитайте, з чим їм допомогти. Я думаю, ви знайдете багато для себе корисного, бо вони ж не одні, так? Вони ж, звичайно, таких багато.
Звичайно.
Але це хороший приклад, так, коли люди не склали руки, вони мені розповіли всю свою історію, як вони тікали, що це вже не впевнено. Ну, одним словом, що казати? Треба таких людей підтримувати, треба дати. Але інша справа, що є люди, які не можуть пенсійного віку, люди з хворобами, які переїхали, так, люди, які переїхали і не мають можливості адаптуватися в різний спосіб, за різних обставин. Тоді вже має включатись держава. Держава має давати необхідну підтримку. І якщо цього не буде, то ви правильно кажете, люди будуть або повертатись, або їхати за кордон.
На вашу думку, чи достатньо робить уряд для підтримки того самого малого і середнього бізнесу в Україні?
А можна себе критикувати? <laughs> Треба, так?
Якщо справедливо, то так.
Справедливо. Напевно, недостатньо. Бо якби так було, то ми б не бачили стільки проблем, так? Бо є об'єктивні чинники, ну, війна триває. Очевидно, що уряд сфокусований весь, це безпека і оборона, так? Всі кошти, які ми заробляємо, які ми збираємо у вигляді податків у державну казну, йдуть на зброю і на озброєння, на виплату винагороди, заробітних плат нашій армії. Очевидно, що всі решта кошти – це кошти позик, це кошти наших партнерів, де вони, як то кажуть, формують в тому числі пріоритети, і ми мусимо прислухатися, і тому малий і середній бізнес недопідтриманий, якщо так можна сказати, недолюблений урядом, і не тільки урядом, але ви правильно ставите акцент.
Недолюблений.
Великий бізнес дасть собі раду. Вони завжди собі давали раду. Я не кажу, що це погано, це добре. Але є малий і середній бізнес. От є така пані Ірина, є пані Катерина, є Вадим, є всі решта, які хочуть працювати і дають працювати іншим, таким самим, як і вони, 5, 10, але нашим людям, нашим громадянам. От на малий бізнес і на середній бізнес, я вважаю, має бути зроблена ставка уряду.
А от ми з вами говорили про те, що люди або будуть повертатися назад, якщо буде недостатньою ця підтримка, або будуть виїжджати за кордон. Знаємо, що чимало українців в пошуках безпеки таки покинули територію України, але розуміємо разом з тим, що все одно тянеться до свого і настане той момент, коли вони почнуть масово повертатися з-за кордону. Чи готовий уряд до ось цього моменту, коли мільйони українців знову стануть на українську землю?
Дивіться, як ми бачимо вирішення, такі поетапні вирішення. Очевидно, що великих системних стратегічних рішень поки що немає, бо, знову ж кажу, безпековий чинник. Запитайте в будь-кого за кордоном, чи він готовий повернутися, вони скажуть, що безпека – це головний чинник їхнього рішення. А якщо буде безпека, вони повернуться, б, якщо ні, вони будуть ще чекати. Хоча дійсно сумують, хочуть, не розривають цю пуповину, так, намагаються втриматись, і українську мову хочуть вивчати, і далі хочуть бути в нашому контексті подій і так далі. Отже, ми вважаємо, що ті громадяни України, які хочуть повернутися, і вони є з тимчасово окупованих територій, з прифронтових територій, ну, умовно, Маріуполь, Бердянськ, або навіть активні бойові дії, там Авдіївка, Бахмут, де неможливо жити, так, на сьогодні, вони будуть прирівняні до внутрішньо переміщених осіб. Вони матимуть усі права і усі доступи, так, до того, що дає такий статус. До прикладу, якщо це дитина, то це позачергове зарахування в садочок, безкоштовне харчування в школі, так, квота 2 при поступку. Ну, одним словом, оці всі речі, які дає статус ВПО, плюс виплати обов'язково, так, перші 6 місяців, це все будуть люди мати. Ну, але якщо людина з Чернівецької області чи з Львівської, ну ми мусимо розуміти, так, що якщо вони повертаються до себе додому, ну то чи організовувати якусь підтримку окремо, враховуючи такий малий ресурс, на який ми можемо розраховувати.
Звичайно. Так. Власне, враховуючи ту кількість обстрілів, яка зараз є, вона разюче збільшилася. Чи готується уряд і надалі якимось чином захищати об'єкти критичної інфраструктури, посилювати ці заходи? Адже і міністр енергетики пан Галущенко вчора говорив про те, що власне, про ситуацію з ТЕЦ, чому захист не спрацював, що він працює від шахедів, а не від ракет. І є чимало різних нюансів. Чи надалі буде розширюватися ось ця можливість захисту наших теплоелектростанцій, просто електростанцій, і чи вдасться, зрештою, українцям підготуватися і пройти нормально наступну зиму? Нам кожен рік обіцяють, що ця зима буде найгіршою, готуйтесь до найгіршого.
І вже дві зими ми з вами пройшли.
Так, так,
Але ви дійсно зараз ставите питання, я от думаю, що правильніше? Зусилля уряду спрямувати на децентралізацію, так? Бо, як ви бачите, 6 кинджалів і просто немає ТЕЦ.
так,
Яким би не був ступінь захисту, як би він не був побудований, він працює від уламків ракети, він працює від шахедів і не працює від 6 ракет. Та жоден захист не спрацює, ми ж це чудово розуміємо.
так.
І ворог підступно б'є по нашій генерації, розуміючи, наскільки нам важливо її зберегти, так, і балансуючи генерації. І це все, що на сьогодні пов'язано з енергосистемою України. Так? Ви чули, напевно, вчора на конгресі, коли доповідали, власне, представники і Мінвідновлення, і Міненергетики, і Офісу президента про план, як буде це здійснено поетапно. І, ну, треба готуватись до зими. Вже треба готуватись до зими. Я, до прикладу, скажу вам так. У 22-му році ми готувались до зими десь з вересня, ну, бо були інші пріоритети всі решта місяців, і ледь встигли там на січень. Це я кажу тільки про себе, де наші оце паливо, дрова, оці ваучери малі там маленькі, тільки там, де гуманітарне реагування. У 23-му році кажу, ні, давайте починати готуватися з червня. Все одно до січня все те саме. У 24-му я кажу, так, давайте починати готуватися з квітня. <laughs> Все. От ми приїдемо і ми починаємо розпрацьовувати там, де громади мають вразливі категорії, щоб ми чітко знали, за що та як вони зможуть купити свої дрова, те, що їм треба, вугілля, пілети, дати гроші. Ну, все очевидно. Ворог іде на повне наше знищення, він не зупиниться. І, на жаль, ми часто залишаємося сам на сам. Західна думка коливається, вони там думають, вони там щось сумніваються, вони десь там обговорюють, а за цей час, подивіться, вже майже не залишилось нашої енергетики. Але ми і це переживемо. Ми переживемо все. Ми все одно не здамось і виграємо.
Пані Ірина, і на завершення, що б ви побажали сьогодні буковинцям?
Стійкості. Нам всім потрібна стійкість. Бо дійсно довгий час, страшні навантаження, стрес, втрати, біль, сльози, все це є. Але нам треба стійко, знаєте, зціпивши зуби. Наші хлопці в окопах набагато гірше так страждають. Тому в нас немає права на поразку. Так? Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі. Не маємо права на поразку.
Я вам гарно дякую.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр України. Дякую, що були з нами. Побачимось.